Яка різниця між смальцем і салом меленим?
Сало це є сало, а, та, а смалець це є витоплене сало.
Перемелене. Во.
Во.
Так, в мене з майораном. Дуже смачно.
І що?
Дуже смачно.
Та Макс мені трохи каже.
Сергій, а ти що про гриби скажеш?
Гриби взагалі суперові.
Аркадій,
Та й той з чесником суперове.
це одно яке. Просто реально, хто любить сало, купили собі такі намазанки, завжди маєте. Хто б до вас не прийшов, відкрили огірки, помідори, аджика, будь-що, поки щось готуєте, чи десь виїхали, зараз холодно, а в холода виїхав десь в ліс і все.
А реально, то йди попробуй.
Дуже смачно.
Йду.
Зараз хай будемо їсти ту штуку.
Я жарки люблю перше.
Ми назвемо то жарке бограш. Через дефіс.
Казали, Закарпаття вже братва мені написала.
То не бограч.
Бограч не, не кажи.
А чо?
Бо тому що в бограч іде сало, йдуть шкварки, йде копчені різні.
Ну, ну, а в нас... Ні, в нас сало окремо.
З куркумою. А це був гострий чи ні?
Коротше, дуже смачно. Я точно бачу, ми зараз наїмося. Грінки горять.
Боже мій, що ти?
Сергій, все постав, перше жарки будеш їсти.
Чекай, я ще попробую того. То, то ті, хто любить.
Покажись, які жаркого є.
Покажи ту фігню, що вона там наробила.
Чуєш фігню, тут ходив, піднюхувався, тут же фігню. Скажу вам чесно, я починала варити в меншій каструлі. Но прийшлося пересипати в більшу. О, подиви.
А то для тих, хто любить гостре, так?
Ото буде ням-ням.
Та не то твоє ням-ням.
То то во теж буде ням-ням. Прикус, то що не треба. Я так розумію, що я мушу весь хліб перепекти, бо ми все з'їмо. Що? Що ти очі ти так завертаєш, що я вже не знаю.
З перцем на попробуй.
Гострим перцем?
Ага.
Дуже гостре. Але воно гарно перемелене, ножки повітряне.
Вообще прикольно. Ні? Угу. Я питаю, до тебе.
Та добре, та я йду теж попробую.
Що люди
Ви
Що люди зараз понавидумують, все вміють робити. Берізьке сало. Що добру пропадати? Перемололи в банку в холодильник. Смаки додавала з першим чилі та паприкаркаді перепробуйся. О, так.
А ти зможеш вдома так перемолоти згідно?
Підпікай. Ні, то, напевно, треба якась спеціальна. То так вдома то не перемелиш.
Та я теж так думаю.
Смачного.
Дякую.
Ми чекаємо ще жарке.
<laughs> Я думаю, що ти зараз на- натлумишся, не будеш жити.
Максим чекає жарке страшне.
Дуже смачно.